Всім привіт! Сьогодні з вами я, Вікторія Монастирська.
І Гончарук Ірина.
Тож сьогодні ми робимо тренування для наших чудових ніг і...
Сідничок.
Тож, поїхали. Перша вправа, зробимо такий розігрів, робимо випади. Тож, поїхали. Робимо всього-навсього п'ятдесят секунд. Поїхали. Дивитеся, щоб ваші коліна йшли прямо по тій лінії, по якій йде носочок. Старайтеся робити глибокі, широкі випади. І не доторкатися коліном до землі, як це зробила тільки що я. Дихаємо.
Видох.
Щось уже чувствується. Йде важке тренування. Ще десять секунд. Не здаємось. Окей, тепер переходимо до випадів в сторону. Ми робимо так до вас, ви робіть до нас назад, якщо хочете. Тож, поїхали. Робимо. Знову п'ятдесят секунд. Посміхаємось. Тримаємо рівні лінії. Спинку також.
Рівно.
Дихаємо. Насолоджуємось. Уявляємо, які у нас чудові ніжки будуть. І сідниці. Стоп. Добре, зробила. Переходимо до наступних. Всі ми любимі присідання. Тож на широкі ноги і поїхали. Тримаємо спину рівно. Коли піднімаємо.
Або можемо ще робити так.
Да, або так робите. Тримайте руки де завгодно. І коли піднімаєтесь догори, попу свою зажимаєте. Знову таки п'ятдесят секунд всього-навсього.
Робимо і радіємо життю. Ще п'ять. Супер. Далі робимо. Зразу опустилися вниз і отак махаємося. Як ця вправа називається?
Пампінг.
Супер. О, ножки вже печуть.
Витримуємося.
Ще десять секунд.
Напрягаємо сідниці. Тримаємося опорою на п'яточки.
І три, два, один. Встали. Супер. Стисли трошки ніжки. Поїхали знову присідання. Паралельно до своїх бедер ставите ножки.
Рівно.
Дивитесь прямо. І поїхали. На рахунок раз, два, поїхали. Робимо всього-навсього тридцять секунд. Дихаємо. Спинку рівно тримаємо. Важко.
Але ми не здаємося.
Це точно. Це як девіз має бути. Ми не здаємось. Фу, супер. І зразу опустилися донизу. І тримаємо десять секунд тут. Ми в вас віримо. І встали. Потрясли ніжками. Все супер. І йдемо на підлогу, так?
Так.
Тож, опускаємось на підлогу. Тепер робимо комплекс такий. Робимо вбік і потім назад. Під кутом чи рівно давайте? Давайте під кутом, під прямим кутом. Тож, на рахунок два поїхали. Раз, два і... Ой, не забуваємося. Робимо правильно. І отримуємо задоволення. Робимо хвилину. Дихаємо. Зовсім трошки залишилось. Якихось п'ятнадцять секунд.
Але ми не здаємося.
І думаємо, які сідниці чекають нас.
Ми вже їх чувствуємо.
І три, два. І давайте останній раз. І супер. Перейшли на іншу ніжку. І поїхали. Тримаємо прямий кут, коли піджимаємо ножку назад, або ж коли її в бік виводимо. Спинку стараємось тримати рівною. Тож, як бачите, заняття можуть також проводитися у колективному такому вигляді і веселіше. Супер. Працюємо. Залишилось три, дві і останній раз.
Один.
О, супер! О, розтягнула трішечки, правильно Ірка зробила. О, тож, і поїхали на наступну вправу. Зразу лягаємо сюди, я вам покажу збоку, Ірка вам буде показувати в такому положенні. Тож, піднімаємо праву ножку вверх, руки по талії і ой, і поїхали, підіймаємось до гори. Робимо всього-навсього. Скільки? тридцять секунд, так. Зажимаємо свої чудові сідниці. І посміхаємось. І головне, дихаємо правильно. Ой, чудово. І перейшли на іншу ножку. Молодці. І поїхали.
Раз.
Три.
П'ять.
Хто більше? Ой. Отримуємо задоволення. І ще десять. І ми майже дійшли до кінця. І останній. О, супер. Тепер ножки тримаєте разом або трошки ширше. І робите ті ж самі підйоми разом. То що, поїхали? І поїхали.
Піднімаєте сідниці і зажимаєте їх уверху.
Щоб вони затискалися.
Робимо знову ж таки тридцять секунд всього-навсього. Це зовсім мало. І ще залишилось десять. І залишилась остання вправа. І піднялися догори і залишилися тут. Тримаємо тридцять секунд. Фух. Не здаємось. Якомога вище підіймаємо. Всі сили вижимаємо з себе. О. Тримаємо ще зовсім трошки. п'ятнадцять секунд. Що таке п'ятнадцять секунд, правда?
Нічого.
Ох, навіть в душ не сходиш. Ой. І останні п'ять, чотири, три, один.
Три, два, один.
О, видихнули.
Можемо підтягнути сіднички.
Тягнемо сіднички правильно. Або ж я покажу інший варіант. Також, якщо вам удобніше, можете робити так. Ставите ножку на ножку і присідаєте. І розтягуєте всі м'язи. Падаєте трошки. Рівновага знову ж таки хромає. Потягнули. І супер! Тож, ми склали це тренування.
Ми закінчили. І у нас
Чудові сіднички попереду. Цілуємо вас.